Кажи, папочка, тобі треба, дивися. Кажи на.
Дякую, зайчик.
Дивіться, які пташки. Бачите, вони гарні, вони вже здорові. Так, улізли всі ящички. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну і така склалася не дуже приємна ситуація, історія, да? Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні відео буде про те, як я збираю курчат на продаж. Як ви бачите, бройлерів взагалі немає. Бройлерів немає взагалі. Це я сюди вже розсадила геркулесків, щоб вони більше росли, да? Щоб їм було більше місця. Грізбарчики сидять, редброхи он бігають. Ось такі вже мастер-греї стали. Бачите, які вони навіть трішки більші, ніж геркулеси. Я ось їх важила, вже в них кіло 200, кіло 100, 900 грамів. Тут вони трішки менші, але також вони великі. Так, дивіться, в мене трішки є розширення, да? Мені вже коханий зробив клітку, але ще не повністю, ще не прийшли ніпільні поїлочки. Ще трішки треба підкупити це все.
Степлер мені принеси.
Допомога.
Я, отак, дивись, отак, отак.
Дринь!
Отак нажимаєш пальчиком так. Клясь.
Давай, козя, тепер я сам. Отак, отак. Отак, козікла. Паля. Він сам підніме. Це папі треба, да? Папа, папа, папочка, тобі треба.
Будь ласка, дивись, акуратно, да.
Кажи, папочка, тобі треба, дивися. Кажи на.
Дякую, зайчик.
Головне, щоб дрин не поник.
Дай, зайчик, мені молоточок, дай. Дай мені. Дякую.
Диви. Ось дивіться, в мене тепер клітка буде відкриватися ось так вгору, щоб було зручніше доставати бройлерів. Бо, як бачите, от тут пройом невеликий, і такі вже кіло 600, кіло 700 дуже погано витягуються звідси. Так, клітка є, ще не дороблена, але буде робитися. Як бачите, в мене ось підготовлені бананки. Чому? Вчора в мене поступило замовлення на те, щоб привезти за 70 кілометрів село людям. Вони згуртувалися разом, і в них замовлення на 80 курчат одночасно. Тобто мені зараз потрібно на 11 годину, ми домовилися, підвести їм пташок. Ось тепер буду компонувати, але сьогодні якось не знаю. Вчора це все якось вже там біля 9 вечора дзвонили. Я якось так погано ночі спала. І у мене чогось <laughs> заклинило ліву частину, і я шию так, ой, мені дуже важко її повертати. Ну, я думаю, в машині більш-менш можна їхати. Ну і зараз треба їх фасувати. <clears throat> Бо по 20 штук я не знаю, чи вони влізуть, чи не влізуть. Вони вже досить такі великі пташульки. Я трішки попідстеляю їм для комфорту сіна. <clears throat> Ну і поїдемо відвозити бусинок наших. Ну і заодне люди одразу замовили бройлерів. Я сказала, що бройлери будуть трошки пізніше. Ну, бачите, кожен хоче своє. Вони люблять там підрощених бройлерів. А мені подобаються маленькі, і їх вирощувати до того моменту, поки люди починають купувати. Мені це цікаво, мені це подобається. Якщо в мене, наприклад, є можливість їх потримати до того моменту, як треба людям, чого б ні.
Тим паче, якщо все добре, да? Ой, це ж треба тепер рахувати і відставляти одразу. У нас пройоми тут є, я думаю, вони все добре доїдуть. Геркулеси в нас, іди сюди. Ось вони будуть сидіти. 1, 2. Дивіться, які пташки. Бачите, вони гарні, вони вже здорові. Я їх продаю по 90 гривень. Так, я вже збилася. 4, 12. Так, 12, 22. Це менші хай сидять собі. Далі ростуть. Трішки їх тут залишилося. Тих маленьких я взагалі там одні курочки 5 штучок викинула. 12. Так, будемо писати. 12 штук, 10 штук. Все. Мастера залишилося 3, немає взагалі. Залишились тільки редбро і там он трошки грізбарчиків. Грізбарчиків залишилось там он 3 штучки. Геркулесів 2, 4, 6, 7, 11 чи 12 штучків. Все. Це ми вже все пофасували. Я ось навіть понаписувала. Беремо з собою 84 штуки. Також ось ящик і ось ящик з-під памперсів. Дуже гарна річ. Щось ми не розрахували, мало в нас бананок. Треба заїхати ще купити. 6 штук і не вистачило. Заховай свої мандюшки. Так, ну що, будемо їхати в дорогу. Так, улізли всі ящички. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ящик. І ще один ящик буде в нас спереду. Не вилазь. Під ноги туди вперед. Так, все, ящик там. Завожу машину. Ой.
Там все забито, козюлька буде сьогодні вдома. Фух. Так, ну що, приїхала я вже, продала ципок. Ну і така склалася не дуже приємна ситуація, історія, да? Ну і хотілося б попередити інших людей, які, наприклад, будуть робити такі помилки, як я. І перервав знову дзвінок. Знову зараз приїдуть, доберуть курчат, ще хочу два десятка. Але так як в мене залишилися одні редбро, ну, нехай вибирають з того, що вже залишилося. Так, ну і з приводу того, щоб ви не робили помилок таких, як я, і не саджали в отакі ось коробки, да, в бананки, ось таких ось ципок. Дивіться, вони каталися зі мною тут. Чого? Того, що я коли приїхала, сталася така халепа, ось 2, 4, 6, 7 штучок, да, вони вже відійшли, але вони подушилися. За рахунок того, що курчата такі великі, кіло 200, кіло 100, там 900 грам, кілограм. Ну, тобто, я їх садила не побагато, 10 штук, там, де менші були по 12 штучок. Але в одному ящичку були реально всі по кіло 200. І реально дуже шкода тим, що вони пропали. Тобто я лаханулася на 7 штук по 90 гривень, можете порахувати самі, скільки я втратила сьогодні <laughs> грошей. Просто за одну поїздку мені треба було проїхати 70 кілометрів. Їхала я десь година 10, бо там дорога така трішки не ахті. Блін, ну, образливо так. Ну, як то кажуть, ніколи не можна опускати свої руки. І треба рухатися далі. Направлення в нас правильне, тобто будемо працювати далі. Ці ципки вже пооживали, все добре. А що сталося з тими, я зараз покажу, що в мене в багажнику. Жень! Так. Коробки, коробки, коробки. Вон, дивіться, бачите? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штучок. 7 штучок, які просто задушилися в коробки. Ну, буває і таке. Нічого страшного. Так, пішла упорядковувати, готуватися, бо зараз приїдуть інші покупці.
Ну і з донею ще збираємося поїхати на шопінг. Нас, дівчаток, як ви знаєте, двоє в сім'ї. Нас загалом самі хлопці. Хто не знає і там вперше заходить до нас на канал, так? У нас в сім'ї п'ятеро діток, четверо синочків, одна лапочка доця. Тож ми з нею підемо гуляти суші, скупки, шопінг, ля-ля та поля. Все як повинно бути у дівчаток, у мами та й доці. На цьому все. Всім па-па!